Доброго дня! В даному відео поговоримо про статус в Резерв+, який відображається в деяких чоловіків, а саме знятий з військового обліку. Дане питання викликає доволі багато дискусій, що означає цей статус, що з ним робити, чи потрібно ставати на військовий облік, чи, можливо, нічого взагалі не потрібно робити. Тому спробуємо розібратись в усіх цих питаннях та відповідно надати певні рекомендації. Тут відразу потрібно наголосити, що є процедура зняття з військового обліку, є процедура виключення з військового обліку. В більшості випадків зняття з обліку є тимчасовою мірою, яка здійснюється з якоюсь певною ціллю. Після завершення цих обставин чоловік все рівно повинен стати на військовий облік, тобто статус військовозобов'язаного він зберігається. Перша категорія чоловіків, в яких взагалі в Резерв+ відображається статус знятий з обліку, це військовослужбовці. В багатьох випадках військовослужбовці, коли скачують Резерв+, то бачать статус знятий з обліку, не військовозобов'язаний. Дехто вважає, що цей статус означає, що там мобілізація була незаконна, що він незаконно перебуває на військовій службі, але це все міфи, які не мають відношення до реальності. Реальність полягає в тому, що військовослужбовці, вони знімаються з військового обліку на час відповідно проходження військової служби. Після звільнення з військової служби вони відповідно знову приходять до районних ТЦК та беруться на військовий облік. Тобто знову поновлюється статус військовозобов'язаної особи. Також знімаються з військового обліку засуджені до позбавлення волі, які направляються до місць позбавлення волі. На час, поки вони відбувають покарання, вони також є не військовозобов'язаними, вони не призиваються на військову службу. Після відбуття покарання також беруться на військовий облік. Тобто в цих випадках це не є порушенням, те, що знятий з військового обліку, це саме законна тимчасова міра, яка відповідно дозволяє бути в статусі не військовозобов'язаного та не виконувати правила військового обліку. Далі поговоримо про випадки, коли зняття з обліку є порушенням. Тобто чоловіки, які відповідно зняті з обліку, вони зобов'язані з'явитись до районного ТЦК та стати на військовий облік. В першу чергу це чоловіки, які були зняті з обліку у зв'язку зі зміною реєстрації місця проживання. Раніше процедура передбачала, що для зміни реєстрації місця проживання потрібно змінити місце перебування на військовому обліку. Тобто потрібно знятися з одного ТЦК та стати на військовий облік в іншому. Дехто, відповідно, знявся з обліку, але не став до районного ТЦК за новою адресою. Відповідно, це є порушенням правил військового обліку. Таку особу може бути притягнено до адміністративної відповідальності, ну і відповідно є обов'язок стати на військовий облік. Наступна велика категорія чоловіків – це зняті з обліку за станом здоров'я. Тобто раніше дійсно були такі нормативно-правові акти, які передбачали, що чоловіки, які мають певні проблеми зі здоров'ям, не виключаються з військового обліку, а саме знімаються на певний період. Мова йде про накази Міністерства оборони номер 342 та 684.
Що це за наказ 342? Це наказ Міністерства оборони, який передбачав, що обмежено придатні чоловіки знімаються з військового обліку. Навіть деякі ТЦК ставили таким чоловікам відмітку «не військовозобов'язаний». Але законодавство змінилось, і відповідно такі чоловіки повинні стати на військовий облік. Тобто вони не були виключені, вони саме тимчасово були зняті, відповідно після всіх змін вони зараз зобов'язані виконувати правила військового обліку та відповідно перебувати на такому військовому обліку. Наступний наказ – це 684, він передбачав дві категорії чоловіків, які знімаються з військового обліку. Перше, це які були засуджені до позбавлення волі за злочини середньої тяжкості та відбувають покарання за відповідно ці злочини. Як відомо, раніше чоловіки, які вчинили тяжкі або особливо тяжкі злочини, вони виключалися в принципі з військового обліку, а як бачимо, за злочини середньої тяжкості відбувалося не виключення, а тимчасове зняття з військового обліку. І саме чоловіки, які були визнані обмежено придатними, але за певними розладами психіки, поведінки, нервової системи. Ті, хто були зняті за цим наказом, також зобов'язані стати на військовий облік та можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Також тут потрібно наголосити, що цей обов'язок стати на військовий облік, він є безумовним. Також відповідно до змін, які відбулися до закону про військовий обов'язок та військову службу в травні 2024 року, в підставах для взяття на військовий облік прямо передбачили, що беруться на військовий облік чоловіки, які раніше були зняті з військового обліку за ось цими наказами Міністерства оборони або СБУ, там Служби зовнішньої розвідки. З цього можна зробити висновок, що статус знятий з військового обліку в Резерв Плюс означає різне в кожній ситуації. Тобто для військовослужбовців, курсантів це означає, що відповідно вони так є не військовозобов'язаними просто по тій причині, що вони проходять зараз військову службу. Після звільнення вони знову стануть на такий військовий облік. Те саме стосується осіб, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі. Але для чоловіків, які знялися з обліку і зараз в них є обов'язок стати на такий військовий облік, тобто ми проговорили, що це обмежено придатні чоловіки, які були зняті за наказами Міністерства оборони, вони повинні стати на такий військовий облік, з'явитись до районного ТЦК, пройти процедуру взяття на військовий облік. Те, що вони перебувають зараз в такому статусі, це відповідно є порушенням правил військового обліку, ну відповідно вони можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Якщо у вас залишились якісь додаткові питання з даної сфери, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.